Шановна громада, шановні вінничани, доброго дня і слава Україні! Сьогодні ми з вами зібралися на пікет під міською радою. Сьогодні в нашої територіальної громади виникло питання до людей, які знаходяться в цьому приміщенні. Зараз в міській раді відбувається сесія. Туди приходять депутати, туди пропустили кілька чоловік з громадськості. Наші представники громадськості постараються донести до депутатів ті думки, які були обговорені на відкритих обговореннях громадськості перед тим, як ми сюди прийшли. Всім журналістам і всім громадянам, хто прийшов сьогодні на мітинг, коротко розкажу, чого ми зібралися. Ми хочемо спілкуватися з владою. Ми хочемо, щоб громадяни могли вільно доносити свої проблеми, які накипіли у нас, і разом з владою вирішувати ці проблеми. Вже більше року в нашій Україні відбуваються історичні події, коли наша Україна почала змінюватися. Ми бачили, перебачили за цей рік дуже багато. Але основне ми зрозуміли, що жити так, як в минулі роки, ми вже не можемо, не будемо і не хочемо. І на сьогоднішній день я не говорю про всю громадськість, але про частину громадськості, яка вже готова закачувати рукава і допомагати Україні ставати кращою. Саме тому частина активних громадян сьогодні зібралася для того, щоб домовитися, для того, щоб донести до Вінницької міської ради про те, що голос кожного вінничанина має бути почутий. До сьогодні на сесію міської ради дуже рідко допускали громадськість. Є думка, що навіть ніколи не допускали. От я чую. Ми знаємо, що опозиційних депутатів в міській раді дуже мало. Їх всього два. І це дуже мало. Коли маленька опозиція, тоді провладна частина депутатів виконує роль в ручному режимі, голосує за все, що треба.
Крім того, громадськість дуже мало проінформована або взагалі не проінформована, що відбувається саме на сесіях міської ради, які питання відносяться, які виносяться на голосування, що саме вони там вирішують, що це означає для нас. Тому від сьогодні ми просимо міську раду допускати громадськість на сесії міської ради, спілкуватись з нами, виносити на громадське обговорення питання, які нас хвилюють. Наприклад, питання про відключення світла сьогодні схвилювало Вінницю, Вінницьку область, тому що ми знаємо, що не всі райони відключають, що є привілейовані райони. Ми знаємо, що є графіки, які постійно змінюються, яких не дотримуються. Ми знаємо, що скоро будуть приймати бюджет, але ми як громада хочемо спочатку почути, куди був потрачений бюджет минулого року, і хочемо знати, на що буде витрачений бюджет майбутнього року, на що ми як громада можемо розраховувати в цьому році. Ми хочемо знати позицію нашої міської влади про те, які соціальні виплати збережуться, і про те, як міська рада, користуючись своїм статусом, буде відстоювати наші права громадян отримувати ці соціальні послуги. У нас накопилась велика кількість питань, але хочу сказати вам одне. Ми країна, яка йде в Європу. Щодня ми помаленьку туди рухаємося. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що у нас мінус Крим, мінус частина Донбасу, мінус соціальні виплати, армія на руках волонтерів. Вносяться зміни закону, де про європейські тільки назви, а те, що написано в змінах, ніяк не відповідає європейським стандартам. Нас попереджували, що будуть якісь не дуже популярні зміни, але їх, вибачте, настільки багато, що громадяни хвилюються, як ми будемо жити далі. Чи не відбувається зараз грабунки, прикриваючись тим, що у нас іде АТО? Притому влада, коли говорить про мобілізацію, вона говорить як про війну. Коли влада говорить про те, що не потрібно піднімати громадської хвилі, громадського незадоволення, вона говорить, що в нас війна. Але замітьте, що ніхто ще поки що не назвав це війною.
У нас багато незрозумілих питань. І я прошу сьогодні спікерів, які підготували деякі питання, висловити від громадськості те, що нас наболіло. Далі цей мікрофон стане вільний, і кожна людина зможе прийти і висловити те, що її хвилює, запитати у влади те, що її сьогодні бентежить. Я прошу першого спікера підійти до мікрофону і розказати те, про що ми обговорювали на штабі Майдану. Ми робили спеціальний зріз, соціальне опитування людей, що хвилює сьогодні вінничан.
Пес хоче на сесію міськради, як бачите.
Прошу.
Добрий день, шановна громада. По-перше, я хочу зробити повідомлення. Виступати мав Віктор Васильович Маліновський, але так сталося, що сьогодні терміново зранку його було викликано на допит і для подачі в якості свідка всіх роз'яснень стосовно захоплення приміщення Вінницької обласної ради.